Слава Україні! Друзі, сьогодні я вам покажу е, таку тваринку, яку можна зібрати по рекомендаціям компанії Lego е, з конструктора е, Lego Creator е, триста одинадцять дванадцять. Це у нас пташка, схожа на... Забув, як її звати, боже. Напишіть, якщо ви до цього моменту дійшли в перегляді. Це у нас страус, напевно. Після того, як я зібрав страуса, з конструктора ще залишилось ось стільки деталей. Багато жовтеньких, якщо вам цікаво, ну не важливо. Дивимось на цей варіант. Страус, він може опускати, підіймати шию, може її рухати вправо-вліво, вниз-вверх, назад не може, голова може крутитись. А, він... Ні, зараз подивимось. Так, ми можемо ось так повертати і дивитись назад. Але він не може почухати свій зад. Добре чи погано, не знаю. Не може е- почистити свої е- під крилами. Так, зрозуміли. Ну, це все умовно, так що подивіться, які у нього ось такі дзьоб, але у дзьоба немає ні зубів, нічого, ні язика. Потім крила у нього є такі коротенькі. Він може їх так підіймати, може опускати сюди. Ну, можна так скласти. Може робити якусь бойову позу. Ну, це виглядає зовсім умовно, але щось може трошки схоже. Ну, тут такі роги стоять, але це повинні бути у нього якісь, якісь пір'я. Ну, виглядає ззаді, позаду. На жаль, в, в коліні ноги не згибаються, рухається тільки ось тут і ось тут. Він може тро... бачите, на прями, прямими ногами. Напевно, у нього повинні складатися коліна, я вже не пам'ятаю і не дивився. Якщо ви в курсі, можете теж написати. Так, що у нас тут?
Умовно, у нього повинно бути е, кіхті. Ну, ну, в, в житті у нього кіхті, а тут у нього лапи е, такі пласкі. Що він може робити? Так, я отак поставлю. Стоїть, в принципі, нормально. Ну, це ж Lego, тут е, нормальні ці, як його, кріплення, так що не зважайте. Голов, головне його поставити, е, витримуючи, е, як це правильно, я забув, центр тяги. О, центр тяги — це така штука, яка дозволяє е, стояти і не падати. Так що ви теж можете, і хто не знає, що якщо ви ставите, стоїте і не дотримуєтесь центру тяги, ви можете впасти. Це так. Вам будуть це розповідати десь в якомусь там класі, якщо ви ще вчитесь. А якщо не вчитесь, то теж, якщо людина не контролює свій центр, центр тяги, він, вона може впасти. Ось так. Ну, ось така фігурка. Прикольна. Так що, якщо вам цікаво, буде ще інші з цього конструктора, з цього набору, інші фігурки. Це у нас буде кабанчик. І буде основна фігурка — це лев. На цьому буду завершати цей ролик. Дякую вам, що подивились. Цей невеличкий огляд однієї з фігурок, які можна скласти з конструктора Lego Creator триста одинадцять дванадцять сім плюс. До побачення. Слава Україні! Слава нації!